Пі- Фракція проголосувала, що я.
Що? Що фракція проголосувала?
Перенести сесію.
В зв'язку з чим?
Та зрештою я мусив зареєструвати. Якісь питання там викинули, я не знаю.
Це Богдан Михайлович, то ви дорослий чоловік? Як це ви не знаєте? Ви депутат чи хто?
А я дорослий, я дорослий, я за дорослий.
За дорослого. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Чергове сьогодні у нас не відбудеться, напевно, пленарне засідання в зв'язку з тим, що нема кворуму і п'ять депутатів принесли сьогодні вимогу про те, щоб перенести сесію на сьоме число, але на сьоме квітня.
Раз, два, три, чотири, шість.
Ну, у нас припадає велике свято, ви знаєте всі, Благовіщення Господнє. Ну, я не знаю, на вашу думку, я вважаю, що раз нема кворуму, хотів би вашу думку почути.
Ні, ні, на Благовіщення ні, то точно.
Так ваша фракція підписалася.
Та що ока є ти, просто не знали, та й ока є ти, як ківо.
Тому, аби не затримувати час робочий і нам, і вам усім, е, я думаю, може би ми на четвер сесію, на шосте число перенесли.
Що то я Що, алло? Ну а де?
Як, як на вашу думку?
Ай.
На шосте число, бо наступний, наступний тиждень це буде вже Великодний тиждень. Я вважаю, що краще на четвер, на десяту годину.
У той четвер що буде?
Так. Ну, якщо підтримуєте, я... Е... Добре, тоді плануємо ще, Ігор Гарікович, зачитайте, будь ласка, вимогу.
Е, Шановні депутати і присутні, в зв'язку з тим, що прийшла мені вимога на ім'я міського голови, зачитаю коротко, що вони мають на увазі. двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року затверджений порядок денний чергової двадцять сьомої сесії Болехівської міської ради листом від тридцять першого березня двадцять третього року за підписом секретаря Болехівської міської ради Ігоря Герецького надіслано запрошення на четверте пленарне засідання чергової двадцять сьомої сесії Болехівської міської ради, яке відбулося четвертого, відбудеться четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року з порядком денним, який суттєво відрізняється від того, що був затверджений депутатом Болехів, депутатом Болехівської міської ради. Це неправда. Жодного листа я не підписував тридцять першим березня. Я надіслав депутату Климу запрошення, в якому вказав порядок денний. Але це не є порядок денний, який затверджений депутатами. Це просто порядок денний. А порядок денний є офіційно на офіційному сайті, який був затверджений депутатами Болехівської міської ради. Ні я, ні міський голова не змінював порядок денний сьогоднішньої четвертого пленарного засідання двадцять чергової двадцять сьомої сесії. Це введення в обману міського голови і всіх депутатів. Тому ніхто не змінював ніякий порядок денний. Сьогодні прийшло вісім депутатів, а саме Барабаш Олена Степанівна, Грецький Ігор Гарікович, Заляско Надія Юріївна, Качур Богдан Михайлович, Мельник Богдан Михайлович, Соболь Ольга Михайлівна, Яцький Віктор Стефанович, Яцинин Василь Іванович і міський голова Іван Васильович. То, що написали депутати, це зовсім неправда. Тому я звертаюся до депутатів, і вимога, підписана п'ятьма депутатами, не є дійсною для того, щоб провести сесію. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, одна третя має бути підписана депутатами, а саме дев'ять депутатів має бути підписано для того, щоб сесію провести на їхню вимогу. Підписано тільки п'яти депутатами. То, що вони від фракції написали, це нічого не означає.
Що за?
От така ситуація. Тому сесія сьогодні мала, мала би бути. Ну, нехотіння депутатів це
Де?
Озвучте, хто підписав вимогу, будь ласка.
Ну. Ну. У четвер сесія.
Петровський Роман Володимирович, Оринник Тетяна Іванівна, Юсип Андрій Львович, Клим Василь Ярославович і Мандрик Зиновій Іванович.
У четвер. Сесія.
П'ять депутатів підписали.
Ну та рішили то.
Тому сьомого числа проводити сесію сьомого квітня сьогодні, ну це взагалі, розумієте, ну ніяк.
Ну.
Пропозиція міського голови на четвер, на шосте число, на десяту годину.
Ага, я не дивився. Я зараз подивлюся, передзвоню. Добре.
Просьба прибути, бо в нас є питання фінансові, які треба вже вирішувати, і інші питання для громади треба вирішувати, тому просьба прийти, щоб ми провели сесію. Я дякую за ваш час втрачений. До четверга.